Вітаю всіх на каналі Фан Сектор, і сьогодні, як я і обіцяв, сюрприз. Ми починаємо кар'єру за гравця, за українського гравця, української команди. І барабан на дроб. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це буде кар'єра за Матвія Пономаренко із команди Динамо Київ. Я не буду щось довго розповідати, показувати якісь події, якісь очки, якісь тренування. Не думаю, що це буде цікаво, тому відразу будемо переходити до матчу. І ось тут я вже буду наголошувати на статистиці гравця, на його показниках і індивідуальних досягненнях. До речі, по контрактам, щоб нам продовжити контракт з Динамо, треба тридцять п'ять відсотків виходів на поле, тридцять чотири успішні ключові обводки, а решта не обов'язково. Процент передач чотири відсотки, паси головою і голи головою. По бажаним командам я вибрав Борусію Дортмунд. Не знаю, подобається мені ця команда. Щоб сюди перейти, нам треба п'ятдесят відсотків матчів в стартовому складі, забиті голи тридцять, голи зі штрафного, голи зі штрафної двадцять п'ять, решта не обов'язково. Я думаю, ця задача є досяжною. По рекомендаціям у нас Леванте і Атланта Юнайтед із ем ел ес. Такі собі командочки, я вам скажу. Перший матч наша команда грає в кубку з командою Оболонь. Київське дербі. Поки що я пройду завдання. Майже все пройшов на А, тільки з навісами в мене не вийшло. Пройшов на Б, вирішив пройти краще і вийшло на Д. Ну, як завжди, знаєте. Що ж, сімдесят сьома хвилина, рахунок один нуль, і ми виходимо на заміну замість Ваната. Тобто в нападі. Давай, Матвій, не підведи. Атака. Ух, перехватили. О, який пас Матвій віддає. Та куди ти б'єш? Я вже майже добіг, а він лупить. О, наш. Та що це за прийом, Матвій? Матвійку, Матвійку, так не можна. <laughs> Все одно накрили. Гарний прохід. Нікого нема. Кому віддавати? Знову точно, чого ж оцінка не піднімається? Та що це за навіс? Я на себе хотів. Забігай. А! Треба було віддати пас, напевно. Та, <laughs> добігався.
Кінець матчу, нічого ми не показали в першому ж матчі. Нам виділили тринадцять хвилин, і, звісно, п'ять і вісім. Ще й рейтинг упав, не вип-, не виконали задачі. Немає першого рівня, нічого не можу виконувати. Врешті я виконав це завдання з навісами на А. До речі, ми вже маємо шістдесят три таланти. Що ж, граємо вдома з Олександрією матч чемпіонату. Хто такий Самуель Отусаня? Чого я такого не пам'ятаю взагалі в Динамо? На п'ятдесят шостій хвилині програємо один нуль і Пономаренко виходить замість Отусані. Отусаня, а ото Серега.
Ай, ти гуморист.
Ні, то все жарти, то все жарти.
Так, давай краще зіграємо, ніж в минулому матчі. Забув поміняти форми і просто я тепер не знаю, як грати цей матч. А я не зберігся. Ух, а непогано, ну <laughs> мав бити, я не знаю, кому віддавати, тому що всі білі. Удар зробив, до речі, що в мене по завданнях. Треба забити гол, передача, дві передачі на половині поля суперника, і кому їх віддавати, я не розумію. Ще. Ай-яй-яй. Трохи переборщив силою удару. п'ять і шість. Геть паршиво граємо, звісно. Забігай. Я чекаю, чекаю, що коли він забіжить, він стоїть. А коли забіг, врешті зупинився. Програли один нуль, ну то був не матч, то був цирк. Треба не забувати форми міняти. Динамо на тринадцятому місці, смішно сказати, перший матч програли. Зараз граємо Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Вони теж мають нуль залікових балів. В гостях гра. Цей раз виграємо і ми замінюємо Ваната на шістдесятій хвилині. Треба одразу глянути форми. Добре. сім балів відтримати. Передача одна на половині і два удари. Не вдарив же ж, ні. Ну що ж ти, куди ти забіг? Так класно віддавав тобі. Нікого нема. Так от, <laughs> ці їхні настанови. Просіть м'яч, коли ви відкриті. То я просив м'яч, коли я був відкритий. Поки він віддав, я вже, мене вже закрили. Дивіться, що творить, не можу обіграти його. Відразу ногу вставляє.
Ей, куди цей удар? Щось час дуже швидко летить. О, був удар по воротах, вже добре. Мені треба два нанести. Яке? Не точно. Але вдарив. Уже краще. Так, розібрались. Та що це? <laughs> Як я поспішив. Ай, класно було задумано. Та що, ну бий же ж не по воротарю, ну як так? Ех, і непогано в ствір йшло. один нуль не забили ми. Мали можливості, один раз я споров, два рази не вийшло. шість і два всього лише оцінка. Дві задачі викинули і все одно мінус п'ять. Що ж, граємо вдома з Чорноморцем, які, до речі, вже мають шість залікових балів. Чорноморець іде на третьому місці. А Шахтар, дивіться, так як і ми, програв і виграв. Вау-вау-вау, виходимо в основі перший матч проти Чорноморця. Ох, щас напортачим, чую. Чого Рамадані грає в основі? Де Буяльський? Врешті Бущан на воротах. Ага, це пенальті! Та ну, він же ж мене збив. Зашибіше від мене м'яч вийшов. Я то вдарив і попав по воротарю. Як? Чорноморець краще за Динамо, чи що, не розумію. Вони атакують і атакують. І не помиляються. О, врешті пом... <laughs> Ну, звісно.
Мм, як чудесно. Далеко підем.
І так воно буде. Е, коли ти не можеш ні на що вплинути, от вони будуть пропускати і таке творити. Тому кар'єра за гравця — це більш нервова кар'єра, чим за матчі. Де ти хоча б на щось там можеш повпливати, а тут же ж ні на що. Це дратує. О, дивіться, що вони роблять з Динамо. Просто розривають. <laughs> Пас віддав. Дивіться, мені ще подобаються подібні задачі. Процент командного володіння м'ячем п'ятдесят п'ять відсотків. Як я на це можу вплинути? Це кар'єра за гравця. Для чого це дає мені оцінку по командному володінню м'ячем? Маячня якась. Е, це порушення. І карточка. Жовта. Я от віддаю красиво. Ох, як класно обіграють. Ярмола. О! Ну що, Сапаренко, бий же ж! А чого мені показують, що я маю відійти назад? Хто я по позиції взагалі? Матч дуже нервовий, взагалі ніяк. Процент володіння м'ячем сорок один. Динамо вдома.
Є, Матвій Пономаренко забиває свій перший гол за Динамо. Тільки індивідуальна майстерність допомагає, тому що дочекатися від них якогось пасу або щось більш-менш такого нормального, то нереально. Хто це? <laughs> Це Луческу? Чого він китаєць? І чого взагалі Луческу? На якій я позиції граю взагалі? Правий атакуючий півзахисник, з якого перепугу вже тут Ярмоленко форвард. Ей, перебіг! Знову запізно дають паси. Е, не точно. Погано, що не можна заявити себе в оренду в перший півсезону. Пішов би десь набрався в першій лігі досвіду. О, який пас від Пономаренка. Лупаш. Гольовий пас ще Пономаренко віддає. Оцей матч, особливо другий тайм, нам вдається. Не, ще й забрали, дивіться. Відбор відточуємо. Та Тимчик, ну що це за підстраювання? Ну йолки-палки. Нажав кнопку у пасу, значить ти в цей момент мені його повинен віддати. Починаєш щось сіменити там тими ножками. <laughs> Ой, дивно, не було. Кінець? два один. Нервовий матч. Тут всі матчі такі будуть нервові, тому що вони таке щось творять. Не налазить на голову просто. Гравець матчу. Ну, звісно, ми не виконали володіння м'ячем. Як ми можемо це виконати? Чи мені бігати все время з м'ячем? Тренуваннями хоч набиваємо собі стартову позицію. шістдесят чотири таланту маємо. Круто, круто ми йдемо. Вже дав, навіть два паси головою зробив, тільки голи головою ще не зробив. Що по Борусії? Один забитий м'яч, двадцять п'ять матчів процентів в стартовому складі, ну то ми зробимо. Голи головою два, голи ударами з льоду, це не обов'язково. Думаю, виконаємо якось сезон два. Отже, граємо з Рухом, граємо вдома. Ми на шостому місці, Рух на дев'ятому. Форма біла-жовта, добре, можна грати. Знову Рамадані, не, не, не розумію. Луціано? Де ще хто такий? Забуваю, що там є якісь задачі. Вісім з половиною я не отримую ніяк. Три удари по воротах. Процент обводок ще може зробити. Ага, тридцять процентів може, може. Ну. Е-хе, хіба це удар? Так, мені три удари треба зробити по воротах, а я паси роблю.
Луплять, як дурні, виграють усе. Знову дивіться. Добре, спробуємо не паритись на рахунок результатів, тому що ми граємо за гравця, і хай результати команди будуть на другому місці. Та не було! Там так чітко було, красиво. Ану покажіть. Ну добре, добре. Трошки. Зробив крок вперед. Ой, який пас, Ярмола, ну що ж ти так приймав-то паршиво? Але красиво. Та добийте! <laughs> Один, другий удар. Процент обводок вісімдесят п'ять. Нормально. Ще треба один удар по воротах. Ну і оцінка поки слабувата, ми нічого не зробили ще. Отдай там, так, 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 ще. Ох! І не було положення, йо-майо, як він не забив. Хо-хо-хо! Оце було класно. Хоча я нажав вдарити відразу, але він прийняв і поміж ніг. Угу. Другий гол Пономаренка в другому матчі підряд. Щас хоч оцінка виросте. Хоча Динамо грає в цих матчах геть погано. Перший тайм один нуль. Так, можна подивитися статистику. Дивіться. Очікувані голи в нас два фактично, а в них нуль один. Взагалі фактично нема. В них три удари, в нас шість. По сейвам один чотири. Бачите, скільки в них воротар тягне. Оцінка в нас вісім і три, хоча ми забили гол. Удари по воротам чотири на три, вісімдесят вісім відсотків обводок. Йдемо досить непогано. У, який пас. Ух, Бущан витягує. Бачите, хто повернувся і забрав? Я. Мусив це робити я. Є! один нуль. Тяжкий матч, але виграємо. вісім чотири по ударах, вони награли на нуль три, ми награли майже на три. Забили один. По сейвам два проти п'яти. І знову мінус п'ять, знову не виконав основну задачу. Трансферне вікно нам, в принципі, не цікаво. Ми нікуди не переходимо. Угу. Трохи інвестицій підняли. Піднялись ми на третє місце. Шахтар зіграв нічию. Зараз граємо з ел ен зе Черкаси, які знаходяться на чотирнадцятій сходинці. Маємо вигравати. Погнали. Їх дуже самонадіяно я пішов.
Та не було. Знову на тоненького, як мені здається. Ха-ха-ха, дивіться, коліно в офсайд.
Що?
Ай, коліно в положенні поза грою. Як вони це засікають? При такій ситуації треба дати дограти епізод, а пізніше дивитися, чи був, чи ні. О, підкат ззаду, це червоно. <laughs> Нічого, я в шоці. Суддівство просто залишає бажати кращого. О, як довго ти це робив! Я ще тільки почав забігати, вже нажав пас, а він ще х-х-х-х, чотири рухи зробив, а потім уже, о, добре, віддам пас. О, який пас від Пономаренка. Ярмола, не намути. Перший тайм нуль нуль. Ох, і статистичка. Очікувані голи нуль нуль, нуль нуль. По ударах один нуль. Тобто вони навіть вдарили по воротам, а ми ні. По сейвам нуль нуль, ну вони не вдарили, але не влучили в ворота. Матч ні про що. Дивіться, <laughs> мені треба чотири удари по воротам нанести. Як це зробити? Гол забити з-поза штрафної. Отаке це має значення. Гол він не пахне. Звідки б я не забив, мені должна бути нормальна оцінка. Для чого мені така дурна задача забити з-за штрафної? Тренер від цього кайфане чи що, я не розумію. Треба якось в другому таймі підсилитись. Хай би Буя вийшов. Що це за Рамадані, блін? Знайшли кого? Лутіану, Рамадані, блін. Ах, непогано, дуже непогано. Нарешті удар в ствір був. Та підходь ти. Що було? Пенальті? Ну і супер. Може б мені дали пробити, хоча навряд. Ні, Ярмоленко буде бити. Забиваємо. Да, не холодно, не жарко від цього. Я маю забити. Матвійку, треба реабілітуватись. Два матчі поспіль забивав. Гарно. <laughs> Рамадані на заміну. Так скоро... <laughs> Буя, що ти робиш? Просто прийняв і виніс його за бокову. Гарний пас. Ну а тут... Ну, ти віддаєш класний пас, а вони просто порять і віддають м'яч їм. Хоч бери і все сам роби. Це ще ж мене замінять. Ну так і є.
Я, я не хочу. Ну я не хочу.
Задачу ні одну не виконав. Чи Шапаренко травму отримав. Що ж, по статистиці ми зіграли шість ігор, забили два голи і віддали одну гольову передачу. Якби зараз наш гравець являється найкращим бомбардиром команди. По таблиці Динамо йде на третій сходинці, на першій сходинці Дніпро, які зіграли тільки один матч в нічию, а решту матчів виграли. Чорноморець, який в нас виграв, так?
Що ж, матч з Ворсклою вже будемо грати в наступній частині. Ця частина вийшла достатньо нервова, поки вкочуємось в сезон, немає розуміння з партнерами, та й партнери між собою не можуть порозумітися, ви самі бачили. Нашою ціллю мінімум є в цій кар'єрі це е, виконати задачу до переходу в Борусію Дортмунд. А ви пишіть ваші побажання і ваше бачення. Давайте зворотній зв'язок, більше активності, я завжди все читаю і на все, звісно, відповідаю. А у мене наразі все. Па!